Чудова пісня пролунала для Ольги з Гостомеля. А зараз для всіх українців цей світлий святковий день звучить наступне музичне вітання. Дорога повела від села, до села, город, де цвіте сертопля на городі, де українське сало завжди моді. Сало їм на заліплю, бо я так того люблю, от і салом укривався, то я ще у масливі як купався. Ой, ой, ой. Мама, мама. Андрійчику, ти приїжджай до мене. Хочастіше, добре? Дивись, обережно. До побачення, бабуся. Щасливої дороги вам, дітки. Тримайтеся там, синочку. Добре, мамо. Дякую вам. Візьми, Ось. Мамо, то не треба. Візьми, я тобі кажу. Добре. Дякую. Як доберетесь, позвоніть. Це вас Бог береже. Доброго дня, капітан Лужко. Ваші документи, будь ласка. Зараз. Я напевно їх забув. Вийдіть, будь ласка, з машини, Так. Ну давай, не бить Що не в багажнику показывает. Півсвині везу. І ну, якраз на суму штрафу, да? Вот! Бляти, китайте! Что за народ? Вот! Обережно, символ, не вступив в калюжу. Андрійко. Тримай, буде тобі нова іграшка. Дякую. Мамі нічого не кажи.